Привіт! Сьогодні я покажу, як у Adobe After Effects додати ефект крапання дрібного дощу. Отже, нам потрібен фон, скажімо, з водою. Потім йдемо у меню Ефект, вибираємо підменю Симуляція Simulation і вибираємо ефект CC Drizzle, тобто мряка. Тепер, якщо ми здійснимо попередній перегляд, побачимо ось такий ефект крапання дощу. Зупинімо. У панелі цього ефекту можна налаштувати різні параметри, скажімо, частоту крапання, тривалість хвилі і інші параметри. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте здорові!